Друзі, сьогодні додивіться до кінця. Він мені таку класну новину розказав. Чи бачите ви, що Трамп все-таки зможе знайти ефектний спосіб завершити війну між Росією і Україною, незважаючи на його попередні невдачі?
Люди взагалі не дуже розуміють Трампа. Просто уявіть, це дуже великі гроші. Коли ми кажемо, там Трамп зміг, Трамп не зміг, то може бути таке, що він не дуже і хоче. Потрібно забувати вже слово Росія, воно буде далі на одному рівні зі словом Північна Корея.
Дати Путіну по зубам. Ми щось відчуваємо, що поки що нічого конкретного на цю тему не робиться.
Якщо кажуть, не буде грошей, то ми отримуємо гроші, і як ніколи їх буде багато. Щоб у людей з'явилась та інформація, яка планується, щоб в них з'явилася.
Чи є в нього план подальших агресивних дій в Європі?
Вдарять вони по Польщі там через чотири години. Я вам кажу, наступний рік він такий, що буде каламутити усіх.
Путін готується до ядерного удару, він не просто погрожує, а тримає палець на червоній кнопці.
Коли ще на планеті Земля буде використана ядерна зброя? Вона буде використана ще раз, дві тисячі.
Заслужили, карма прийде нарешті, бо всі чекають, чекають, коли ж ця карма прийде.
Вона приходить так.
Мій світ перший метафізичний.